Привіт всім, друзі! І слава Україні! Працюємо, працюємо і працюємо. Сьогодні в нас буде перевірка двох станочків. От, і про будівництво. Я не знаю, що вам показати перше. От. Давайте почнемо про будівництво. І м, поки, поки не почали, значить, хотів передати привіт. Величезний привіт передаю всьому Кременчуцькому ФОЗі, всім дівчатам, які там працюють. Вам здоровезний привіт. Привіт, Максимівка Кременчуцького району. Привіт, привіт. Ну і е, привіт двом Андріям, які мені допомогли, допомагають періодично. От. Андрій з Піщаного, який займається вікнами. Тобі привіт. Супер, молодець. Допоміг. От. Ну і ще один Андрій, там з Кобилячка. Тобі теж привіт. Красавчик. Так, ну що, поїхали. По будівництву. Спочатку що було декілька днів назад. Так, ну що тут змінилося? Е, на будинку тут у нас отак. Основа все накрито. Кукушка накрита. Так. І з цієї сторони отак. От тут іще пів, ну трошки більше, ніж пів листа. Поки що не стали крити. От. Тому як ще там лазить. Так, друзі, е, зробив іще одну секцію. От. Третю секцію. Висота цієї конструкції шість метрів. От. Ну і оформив цю кукушку. З усіх сторін все супер. Почав робити підшиву. Зараз розберу третю секцію, щоб можна було двигати вище, нижче. От якось так. По... Треба вже робити хлібниці, там ще доски. Ну, коротше. От, в три секції не підвину. От такі справи, друзі. Так, друзі, останнє вікно.
Все, друзі, форточку повісив. Все суперово. Клас. Супер. Супер. Так, друзі, ну от якось так зараз виглядає наше будівництво. Е, значить, були встановлені двері. Ось тільки но доставив вікна. От. Все супер. Ну і з цієї сторони я завершив оці хлібниці. Як вони там називаються? Кукушечку завершив із підшивою. Все там супер. Отой зазор, ви бачите, між стіною і профнастилом, то під пінопласт сто п'ятдесят міліметрів. От якось так. Все красиво. Мені все подобається. Ну, тут підшиву ще ж будемо робити, але спочатку утеплення. Але це пізніше. Так, ну, значить, що в нас з лівого боку два віконця. І тут, як ви бачите, світиться ще тряпка. От, не вистачає там одного листочка профнастилу невеликого. Так ми його і залишили. Я вам скажу чесно, тільки сьогодні зійшов сніг. От, якось сьогодні плюс. Так, позаду будинку, дивіться, от, все цивільненько, вікна стоять, але не вистачає цього кусочка. Ну і кукушка повністю не зроблена. От. У нас вже нічого не тече, там їндова є внутрішня, потому все у нас сухо і комфортно.
Так, підійдемо ближче. Так, ну тут у нас Андрюха. Андрюха, тобі привіт. Допоміг поставити двері. От. Відчиняємо. Я ще й не пробував їх замком відчиняти. Ну, все супер. Все чудово. На турбовінти, плюс пластини. Ну, коротше, зачиняються легесенько. З дотяжкою. Все. Слава Україні. Так, вікна першого поверху трошки в нас більші, трошки вищі. На другому поверсі трошечки менше. От, якщо ці метр сорок висоти, то там метр двадцять. От якось так. Так, друзі, ну і з правого боку підшиви ніякої немає. От, віконце стоїть і там два віконця є. От такі справи. Так, ну і що в нас? І ще є одна в нас пластикова дверь. От, ну і металічна. Ці двері поки такі простенькі на деякий час. В гаражі, значить, теж встановлені двері. Компенсація зроблена для утеплення. От, для утеплення з газоблоку. О, це мої там двері валялися старенькі. Так, ну і ось іще одна дверка пластикова, класна, в три скла. І там із серебром, ну як завжди. З усім гамузом, типа тепла. Вона в нас буде отут от ставитись в холодний тамбур. Ще поки що вона не готова до встановлення. Якось, якось, якось пізніше трошки. Так, друзі, по будівництву все. Все показав, розказав. От, в принципі, поки що, я думаю, що на цьому буде все. Там подивимось, що будемо робити далі. Можливо, іще от, отут, де підшива буде, там іще є просвіти такі, ну, знаєте, е, де в нас виходить кобилка. От, між кобилками, я думаю, там пінопластом ми це все діло зашиємо, щоб не задувало, не замітало туди зимою сніг і птички не, за, не залітали.
Ось такі справи. Ну і для того, щоб не дуло в нас повністю, скажімо так, нам потрібні ворота. От. Стою я над е, думкою, чи варити ворота, от, чи е, встановити ролетного типу, от, ті, що там відкриваються, туди уїжджають вовнутрь гаража під потолок. Е, не знаю, хто як думає. По ціні вони, в принципі, одинаково виходять. Тому пишіть, у кого які думки на цю тему. Так, друзі, перевірка станка для Інни на Херсонщину. Дивіться, вісім блоків дванадцятисантиметрових. Тобто дванадцять на тридцять дев'ять. Пісочок в нас підготований. От. Станок стоїть на позиції, станок новенький, все супер. Перевіряємо. Як завжди, натискаю нижній вібратор. Покажу вам трошки ближче. Натискаю іще разок. Ну давайте ще разок, нижній вібратор контрольний. Чуєте, десь одна людина там писала, каже, в тебе немає нижнього вібратора, що це за халтура? І це українець пише, ну, можливо, українською просто мовою. От, може і не українець. Я пишу, та є, дивіться, відео там є. Ні, немає.
Так, запис іде. Все супер. Так, опускаємо прижимочку. Друзі, вібруємо до тих пір, поки в нас не сяде на обмеження. Тепер покажу вам трошки далі. Верхній вібратор плюс нижній. Готово. Так. Супер. Супер. Що тут казати? Чудово. Отакі ось вісім блочків дванадцять сантиметрові. От такий станочок. Он нижній вібратор. Якось так. А це верхній вібратор. Він довібровує верхню частину блока. Отже, друзі, перевірка станка, який поїде на Штати. Ну, я так думаю. Станочок новенький, все як завжди. І дивіться, тут розмір двадцять <clears throat> на сорок. І порожнина в нас іде до самого кінця. От. Тобто, якщо там заглянути, видно, що порожнина до підлоги. От якось так. Пісочок у нас вже готовий, начебто мокренький. Поїхали, перевіряємо.
Так, все як завжди, натискаю нижній вібратор.
Так, друзі, піску багато. Багато. До речі, коли порожнина йде в нас навскрізь, донишко не заповнюється, суміші йде менше. Цей блок в нас для того, щоб заливати в нього бетон. Якось так. Покажу вам трошки ближче. Значить, дивіться, от так у нас виглядає все тут. Опускаю прижимну пластину і вібруємо до тих пір, поки в нас не сяде отут на обмеження. Тобто, поки гайки не опустяться вниз. Це нам візуально показує, наскільки нам вібрувати. Поїхали. І відкочую. Забув сказати, що відкочую після того, як підняв матрицю. Так, так, так. Чудовий блок. До речі, з отаких блоків у мене хата. От. Іменно без донишка. Тому що я заливав вовнутрь бетон. Але я заливав не повністю кожен блок, а через метр колони в мене такі виходили. От якось так.
Так, друзі, два станочка, перевірку ви подивились. От, значить, наступні два станочки — це в нас Євген Трускавець і Євген Закарпаття. От, ну, давайте там далі по черзі, потім Віталій Черкаси, потім Віктор Хмельниччина, потім Микола Волинь і потім Дмитро Кам'янець-Подільськ. Ви всі в черзі. Так, поїхали, покажу трошки, що готово на наступні станочки. Так, друзі, наступні станочки. Ось стоїть матриця. Це в нас вона на шість блоків. Покажу зараз ближче. шість блоків. Тут дві дев'яточки. Це в нас е, значить, Євген Закарпаття.
Євген Закарпаття. Євгене, вам привіт. От, сьогодні ми з ним списувались. Повинен бути е, Євген Трускавець, ну трошки я попутав, зараз покажу. От. Що готово. Коротше, воно було готово, ми трошки попутали, один зробили, <laughs> не той, не той схватили, не той зробили. В общем, для Євгена з Трускавця, Євгене, вам теж привіт. Вже все теж готово, треба скласти тільки все докупи. От. Потому, ну, я думаю, там не ех, нічого страшного, що там чотири дня туди, чотири дня сюди. От. Коротше, ми схватили, не ту матрицю першу зробили. Так що отак от на два наступних станочки повністю готово. Ну, коротше, ніжки, ручки там ще будуть готуватись. От. А так ось для Євгена із Закарпаття вже готова ось матричка. І там всі прижимки готові для наступних двох. Так що з завтрашнього дня займаємося вже оцим чудовим станочком. Все тут суперово. Якось так. Так, друзі, на сьогодні все. Е, отаке у нас відео вийшло. От, бажаю всім успіху, здоров'я, натхнення, от, перемоги. Е, працюйте, працюйте е, і працюйте, допомагайте одне одному, бережіть себе. Слава Україні, слава нашим героям. Пока-пока.